Щодня волонтери на наших соціальних кухнях годують понад сім тисяч мешканців Куп'янська. За два місяці ми приготували понад триста шістдесят тисяч порцій смачних гарячих обідів. Дякуємо гуманітарній місії Міністерства закордонних справ Чехії та благодійному фонду «Діаконія» за можливість придбати газові плити та продукти для двох соціальних кухонь в Куп'янську, а також термінал Starlink для забезпечення безперебійного та надійного зв'язку задля оперативної координації зусиль по допомозі населенню.